Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо е, працювати з мовою блочного програмування Scratch і розглянемо ось таку тему. Сьогодні ми з вами будемо створювати програмовані проєкти в середовищі Scratch. Що значить програмовані проєкти? Це значить, нам потрібно сьогодні створити певний алгоритм для нашого виконавця, після виконання якого отримати певний результат. Знайомитись ми з вами будемо на прикладі е, відомого вам предмета, це геометрична фігура квадрат. Сьогодні ми спробуємо запрограмувати нашого виконавця для того, щоб він нам створив у середовищі програмування Scratch квадрат. Е, давайте з вами згадаємо, що таке квадрат. Квадрат – це у нас геометрична фігура, яка має чотири однакові сторони і чотири однакові кути. Сторони ми будемо брати з вами довільного розміру, тобто довжина сторони буде довільна, а кут у квадрата, я думаю, всі пам'ятають, дев'яносто градусів. Зараз ви бачите на екрані середовище цього програмування. Ми з ним вже на попередніх уроках знайомилися. І почнемо створювати наш проєкт. Для того, щоб почати малювати, нам необхідно до певних наших наявних блоків команд додати ще блок олівець саме для малювання. Я вибираю знизу «Додати» і вибираю олівець. Тобто я вибираю ось «Додати розширення» знизу зліва і вибираю команду олівець. З'являється команда для роботи з олівцем, і вони нам будуть сьогодні потрібні. Для того, щоб почати виконання нашого майбутнього проєкту, нам потрібно вибрати команду, коли натиснуто на зелений прапорець, ось він є, поряд з ним є ще червоненький восьмикутничок такий. Восьмикутничок – це зупинити, прапорець – це виконати. Тому наша перша команда буде, коли натиснуто на зелений прапорець. Далі, для того, щоб нам почати малювати, аналогічно, як ви працюєте на уроках мистецтва в альбомах, нам треба взяти олівець і його опустити, для того, щоб наш виконавець залишав лінію. Тепер, якщо у нас буде виникати десь якась помилочка, нам не потрібно, щоб залишався попередній варіант нашої роботи на екрані. Для цього ми використовуємо команду «Очистити все». Раджу вам команду «Очистити все» ставити другою, для того, щоб попередні всі, які будуть до цього, зразу очищалися, щоб ви не забули там десь є всередині і щось залишалося. Тому другою командою я ставлю команду «Очистити все».
Тепер ми з вами сказали, що <clears throat> квадрат – це фігура, у якої всі сторони рівні. Нам треба перейти в блок команд рух і виконати переміщення на певну кількість кроків. Ця кількість кроків буде довільною. Давайте візьму її там дев'яносто кроків. Тобто ми будемо мати довжину сторони дев'яносто кроків. І тепер ще один такий маленький факт, який потрібно врахувати при створенні цього проєкту. У нас повороти всі повинні бути в одному напрямку. Якщо ви берете поворот, от як у мене, за годинниковою стрілочкою, то ви всі повороти вказуєте в цьому напрямку. Градуси, виміри кутів у нас це дев'яносто. Да? Ну, дев'яносто і дев'яносто, давайте я тут поставлю сто, щоб у нас не співпадали значення, щоб не збивати вас з пантелику, щоб у вас не було враження, що треба брати тільки дев'яносто. Можна брати довільні, але в залежності від того, що у нас задано в завданні. Далі, є у мене таке, тепер мені треба е, скільки разів? чотири повторити такі команди, тому що у нас чотири сторони. Я дублюю ці команди. Ви зараз бачите, зразу у мене відбувається виконання, да, цього е, малюночку. І е, дивіться, в даному випадку у мене виконавець залишився е, догори дригом. Це не зовсім правильно. Е, тому ще один такий е, маленький е, факт. Треба поставити ось тут команду. Після очистити все, повернутися в напрямку дев'яносто. Він завжди буде мати початкове положення. От якщо я виконую цю команду, дивіться, він у мене повертається в початковий стан. Тобто він дивиться у мене праворуч, стоїть рівненько, лінія буде рівна. Тому е, раджу так само використовувати цю команду для того, щоб мати можливість правильно відтворювати ці команди. Тепер, якщо я буду перевіряти, у мене буде з'являтися цей квадрат, попередній буде у мене зникати, тому що використовую команду очистити все. І ми з вами бачимо цей результат. В принципі, з завданням ми впорались, але знов, як в комп'ютерній техніці, є маленькі але. У нас дуже багато однакових команд. Правильно? Якщо я буду брати, то ви побачите, що у нас, бачите, ось цей блок команд, він повторюється чотири рази. Тому ми вже можемо з вами сказати, що у нас буде алгоритм, в якому повторюються певні дії. Якщо у нас в алгоритмі повторюються певні дії, то це у нас циклічний алгоритм. І для цього, щоб показати, що це у нас циклічний алгоритм, ми з вами виконуємо команду повторити. Бачите, ось ця команда. Всередину ми ставимо, що ми будемо повторювати, і таких повторень у нас буде чотири. Тобто ми замінюємо ось цей блок Да, ось такий блок, дивіться, ось у нас було ось таким чином. Ми замінюємо ось цей блок. Давайте я поставлю, щоб було дві е, однакові команди. Ви подивитесь, що вони різні навіть за кількістю команд, да, за розміром наших, якщо ми будемо дивитися візуально. І той, і той буде виконувати у нас однакову дію малювання квадрату. Але в даному випадку ми використовуємо циклічний алгоритм, а саме команду повторити, вказуємо кількість повторень і що повторити. Тому я залишаю на екрані зараз ось цей варіант. І ми з вами дивимося, що у нас відбувається. У нас відбувається малювання квадрату. Завданням, поставленим завданням ми впоралися. У нас є квадрат. Завданням уроку, а саме створення програмованих проєктів у середовищі Scratch, ми впоралися, ми отримали програму, запрограмували нашого виконавця і отримали кінцевий результат. На цьому наш урок буде завершено. До наступних зустрічей. До побачення.